Сьогодні в Новомилятинському дитячому будинку «Добре серце» у Буському районі виховують 29 дітей.
З них двоє позбавлені батьківського піклування, сирота і четверо втрата одного годувальника, решту всі кризові сім'ї.
Усі вихованці дитбудинку навчаються у Новомилятинській загальноосвітній школі, що у 100 метрах від дитбудинку. Після того, як діти повертаються зі школи, то одразу поспішають в їдальню, де на них чекає смачненький обід.
Харчування в достатній кількості, діти задоволені. Спонсори, що можуть привозити, то хіба солодощі, ну, більше ні в чому не потребують. З боку харчування, якщо би більше з м'яса, то куряче м'ясо використовують. Якщо би була можливість, чи як говяже, чи свине, то би було теж краще додати до того раціону.
Поки вихованці дитбудинку обідають, директор закладу Тарас Баландюк розповідає, що на сьогодні дітлахи потребують найбільше.
Зараз є ще потреба кілька вікон пластикових доставити, ремонт бажано в санвузлах зробити. Ну, є потреба так, деколи виникає в одязі, взутті зимовому.
Коли на вулиці холодно, свій вільний час діти проводять з приставкою для ігор або перед старим комп'ютером.
Потрібно ще би комп'ютерний клас організувати, тому що діти мають старі комп'ютери, такі, що з ними важко щось навчити і працювати.
Для багатьох дітей комп'ютер не приносить багато радості, адже він лише один і його на всіх не вистачає. У такому випадку вихованці проводять свій вільний час на вулиці посеред недобудованих господарських приміщень.
Дитячий майданчик, спортивний зал теж є потребами. Ну, нема зараз місця, де то організувати. Але будуємо плани, щоб те місце зробити чи добудувати.
А ось повний список потреб дитячого будинку і самих дітей. Будівництво гаражу та складу, пластикові вікна, ремонт приміщень, утеплення фасаду, перекриття даху, спортзал, комп'ютерний клас, озеленення території, фотоапарат, відеокамера, фотопапір, засоби особистої гігієни, рушники, односпальна постільна білизна, зимові шапки, рукавиці. Також недостатньо медикаментів, а саме Параплюс, вітаміни Мультитабс, Ворміл, Йодомарин, апарат для вимірювання тиску, Колдрекс, Лазолван, Назол, Кларитин, Макропен, Еріспал. У більшості дітей в дитячому будинку ще є братик або сестричка, вони опікуються один одним.
Мій ще брат є Василь, старший, він восьмий клас.
Завжди мене захищає.
Також у цих дітей є мрії, про які навіть і не здогадуються вихователі та батьки.
Мрія вийти звідси і допомагати людям.
Ролики ще не тримав і не катався ніколи.
Ми розповідатимемо в ефірі телеканалу ЗІК про тих людей, які допоможуть цим діткам. А більш детально, що потрібно таким закладам, ви можете дізнатись на сайті tv.zik.ua, клікнувши на віконечко «Подбаймо про дітей разом».